І говорити на цьому тижні про важливі політичні події і не <laughs> згадати про те, що у нас, як там, дуже гарний мем, аристократич, аристократичне питання, слуги задовбали. Тобто фракція «Слуга народу» у парламенті знову у нас відзначилася, знову у нас депутат від цієї фракції, від цієї партії вирішив стати, так би мовити, на лижі і втікти за кордон. І це вже не вперше, але є кілька нюансів, і отут про ці нюанси я хочу поговорити. Отже, пам'ятаєте, як в листопаді минулого року народному депутату від «Слуги народу» Андрію Одарченко повідомили про підозру у спробі підкупити Мустафу Найєма, який тоді очолював Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури. Так от, цей депутат тоді намагався дати хабаря біткоїнами. Це, до речі, перший зафіксований факт в українській історії, коли намагалися дати хабаря саме в біткоїнах. Цей факт зафіксували, підозрюваного заарештували, він вийшов під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень і здав всі паспорти, і далі собі щось там сидів, працював, робив і тому подібне. Це все відбувалося майже рік, аж допоки, аж допоки вісімнадцятого вересня цього року, буквально днями, цього депутата Одарченка не запросили на допит до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На жаль, його там так і не дочекалися. Прокурор САП заявила про те, що депутат покинув територію України, а НАБУ сказали, що депутат виїхав з України незаконно. Було б цікаво подивитися, а як він взагалі виїхав. Давайте подивимося, що саме сказала НАБУ. За попередніми оперативними даними детективів НАБУ, чинний народний депутат України, обвинувачений в наданні неправомірної вигоди топ-посадовцям у сфері, у сфері відновлення, порушив покладені на нього процесуальні обов'язки і незаконно перетнув державний кордон. Наразі прокурором заявлено клопотання про стягнення внесеної обвинуваченим застави у п'ятнадцять мільйонів гривень в дохід держави та оголошення його у розшук. Після цього на наступний день Вищий антикорупційний суд України, задовольнивши клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, оголосив Одарченка в міжнародний розшук. Ніби все правильно. Ну, людина була в свій час заарештована, є кримінальна справа, її, цю людину запросили, а, до речі, здав паспорти, внес, людина внесла заставу, тобто таким чином вона має сказати, що нікуди вона тікати не буде.
Ніби все правильно, з точки зору закону нічого тут такого поганого немає, а людина вирішила тікати. Знаєте, мені цікаво, а чого вона вирішила тікати саме зараз, коли запросили людину на допит? Ну от що сталося напередодні, яку таку інформацію отримала ця людина, що вирішила тікати перед тим, як її запросили на допит? Ви знаєте, якби е, людина втекла би там місяць тому, я ще раз кажу, момент, коли, відколи її затримали і до сьогоднішнього дня минув майже рік. Весь цей рік ця людина сиділа в Україні, щось там робила, кудись їздила, напевно, було, була десь біля державного кордону. Нагадаю, родина цього депутата перебуває в Закарпатській області. Тобто, цілком можливо, він міг навіть і поїхати в Закарпатську область, а потім там раптом іспариться десь, десь біля кордону. І, напевно, зараз ніхто б це і не помітив би. Але його зараз викликали на допит, і після цього він втік. Є підозра, і це моє, моє припущення, що тут е, дуже схожа ситуація з попереднім втікачем, це депутатом Дмитруком, а, якому було е, повідомлено про підозру, і у нього був цел, такий цілий день або навіть більше, поки е, прокурор намагався йому там виписати ту підозру. Тобто людину попередили заздалегідь. Людина знала, як тікати, куди тікати і кому за це платити гроші. Знала, за що саме його будуть звинувачувати. Тобто, це я про Дмитрука. Так само і тут. Теж, скоріш за все, людина тікла, втікала не просто так. Знала, що, напевно, її там затримують або буде йому, буде цій людині винесено нове якесь там обвинувачення. До речі, ми про це ж нічого не чули, що щось там нове могло б з'явитися в цій справі. Але, тим не менш, людина не стала чекати і просто втекла. І це зайвий раз нас підводить до теми зливів, які відбуваються саме із НАБУ або спеціалізованої антикорупційної прокуратури, або взагалі із Офісу Генерального прокурора. І саме ці зливи інформації на користь різних корупціонерів, на користь звинувачених і тому подібне, вони перетворилися на певний бізнес. І, напевно, завдяки цьому люди мають можливість отримувати інформацію заздалегідь і тікати, точно знаючи, що буде гірше. Ну, тому що в даному випадку ми ж розуміємо, що людина втекла в один кінець, вона не може потім повернутися, все. Тобто далі міжнародний розшук, далі там якісь затримання, де вона може статися. І все, у людини нема більше кар'єри. Ну, забудьте про цю кар'єру. І таких українських можновладців, які просто-напросто не тому, що у них закінчилася кар'єра, бо закінчилася каденція, а тому, що вони напрацювали до того, що кар'єри далі не буде. Їх стає дедалі більше, особливо їх стає дедалі більше серед слуг народу. Нюанс тут ось у чому. Що буквально, буквально три тижні тому Президент України Володимир Зеленський пообіцяв, що за два тижні правоохоронці покажуть нам план боротьби із незаконним перетином кордону. Це якраз сталося, сталося після того, як депутат Дмитрук втік, і от президентський скликав термінову нараду, він був дуже обурений і сказав: надати мені через два тижні план, який би точно в собі мав би е, механізм, як зробити так, щоб можновладці, депутати, зокрема, зокрема і від «Слуг народу», нікуди не тікали. Три тижні минули, замість плану ми бачимо нову втечу нового депутата від «Слуг народу». І якщо це не ганьба Офісу президента і безпосередньо Володимира Зеленського, то я не знаю, що це таке, тому що, напевно, за свої слова треба вже відповідати. Будь-які обіцянки, які ти даєш, особливо якщо це зроблено публічно. Будь-яке я взяв під свій особистий контроль, а саме тут втеча депутата Дмитрука, Зеленський, коли скликав нараду, він по факту взяв під свій особистий контроль цю ситуацію. Ми бачимо, що треба, напевно, брати під особистий контроль іще одну втечу. І головний момент, що це якраз про те, що на сьогоднішній день вся відповідальність влади в Україні, в нашій з вами державі, зациклена на одну людину, конкретно на е, голову держави, на Володимира Зеленського, на президента. Але так не є по закону, так є по факту. І це величезна проблема, коли за законом у нас одна система вертикалі, владної вертикалі, а по факту, тобто фактично, зовсім інша. Але все одно за все доведеться відповідати саме Володимиру Зеленському за втечу Дмитрука, за втечу інших, за те, що відбувається в його президентській фракції, за те, що зараз з цієї фракції люди тікають не фізично, я маю на увазі за кордон, а просто пишуть заяви і розривають свої стосунки саме з цією партією. Юрій Камельчук зробив заяву от буквально вчора, що він виходить із партії «Слуга народу». І от таких заяв буде дедалі більше. Тут можна сказати, що це все точить оцю так звану їхню монобільшість, коаліцію. І, напевно, треба говорити про те, що якщо далі наша парламентська республіка, а у нас, я нагадаю, саме парламентська президентська республіка, хоче якимось чином існувати, то доведеться щось зробити і саме з цією монобільшістю. І найпростіший спосіб, напевно, її розпускати і створювати коаліцію з інших партій, з інших політичних сил, і називати її як завгодно коаліція єдності, коаліція, врешті-решт, перемоги, де будуть представники і інших парламентських фракцій і партій, безумовно.
І якщо Офіс цього не зробить, то він вже сьогодні йде до моменту, коли параліч влади відбудеться сам по собі. Ну, просто зараз їм же ж оцим депутатам дають тікати. Ми ж це сказали, їм же ж їх попередили. Просто зараз депутатам дають можливість виходити з партії. Розуміємо, що це все розвалює оцю монобільшість, на якій сьогодні тримається, ну, по факту, президентська форма правління в країні. Ну, тому що якщо у нас немає монобільшості, то все, то у нас і немає і президентської форми правління. Хоча і так не є за законом. Ще раз нагадаю, за Конституцією у нас парламентська президентська. Тож, або зараз Офіс президента і Володимир Зеленський, зокрема, очолить зміни і призведе до певних змін в парламенті, де буде створена нова коаліція, або це все гепнеться дуже гучно і під час війни це от нікому не потрібно. Ну і зовсім наостанок, от сьогодні почали, особливо саме сьогодні, багато інформації про те, що депутати від «Слуг народу» говорять про те, що на весну наступного року планують вибори. Така собі інсайдерська інформація, будемо за цим стежити, але це теж де про що значить.